Я пізнаю світ, урок 31, тиждень 4. Тема уроку «Я пізнаю світ. Періоди кам'яної доби, палеоліт». Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ» на початку нашого уроку. В кінці трейлера повторіть запитання. Увага зараз на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як жили люди епохи палеоліту? Які знаряддя праці виготовляли люди кам'яної доби? Скільки стоянок палеоліту ти пам'ятаєш? Що знайшли археологи на цих стоянках? Чи вмієш ти розрізняти листяні та хвойні дерева? Що символізує дуб в українців? З яких частинок складається атом? Як довести, що атом в основному стані є електрично нейтральним?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Саме сьогодні ми з вами повторимо періоди кам'яної доби і саме палеоліт. Але для того, щоб виконати завдання та з'єднати, що ж у нас відноситься до раннього палеоліту, середнього палеоліту та пізнього палеоліту, ми з вами переглянемо невеличкий відеофрагмент та пригадаємо певну інформацію. Увага зараз на екран.
Кам'яна доба – це найдовший період людської історії, який почався з появи перших предків людини на нашій планеті. Логічно, що назва з'явилася через масове виготовлення кам'яних знарядь праці, але крім них використовували кістки та роги різних тварин. Давайте поглянемо, як проходив кам'яний вік на території України, кими були наші предки та чим вони займалися. Цікаво? Тоді поїхали. Історія заселення українських земель починається приблизно 1 мільйон років тому. Отже, першими людьми, що насмілилися прийти на нашу територію, були пітекантропи. Можливо, людьми їх назвати ще складно, але виготовляти знаряддя праці вони вже вміли. І досить непогано. Пітекантропи, як і слідуючі їх наступники, переселялися через територію Балканського півострова або Кавказькі гори близько 1 мільйона років тому. Найдавніша стоянка пітекантропів знаходиться поблизу села Королеве на території Закарпаття. Вона, до речі, є найдавнішою у Східній та Центральній Європі. Пітекантропи переважно займалися збиральництвом та полюванням на малих тварин. Поступово колективи з кровних родичів об'єднуються в більші племена, члени яких обмінюються короткими реченнями. Добре, з раннім палеолітом наче все. Далі починається середній період. І на арену вриваються неандертальці, вже більш схожі на звичайних людей, чи не так? Вони пересувалися як з території заходу, так і сходу. На відміну від своїх предків, неандертальці не любили великих груп. Інколи це були класичні родини або максимум декілька чоловік. Їх найдавнішим поселенням став уже відомий грот Киїк-Коба. Кількість їх домівок зростала протягом усього середнього періоду. Якість їхніх знарядь праці значно зросла порівняно з їхніми предками. Вдосконалення зазнали як списи, так і більш важчі знаряддя полювання. Неандерталець міг як збирати ягідки, так і фактично самому вполювати бізона чи іншу не надто малу тварину. Вони навіть полювали на величезних хижаків. До речі, неандертальці винайшли новий тип знарядь, які назвали скреблами. Що вони ними робили, точно досі невідомо. У верхньому періоді на арену історії увійшли кроманьйонці, тобто вже наші звичні предки. Їх було значно більше, до 25 чоловік в одній родині. Тому вони успішно винищили неандертальців. Абстрактне мишлення дозволяло вдосконалювати кам'яні знаряддя праці фактично до ідеалу. А також воно допомогло увірувати в духів та створити перші релігійні вірування. На полювання вирушали тепер частіше, бо гуртом то все ж простіше робиться. Приблизно 8 мисливців, застосовуючи деяку тактику, могли вполювати мамонта або шерстистого носорога і забезпечити себе їжею на тиждень або навіть більше. До речі, у вільний час люди розвивали образотворче та музичне мистецтво.
Ми з вами переглянули невеличке відео саме про періоди палеоліту, а тепер давайте з'єднаємо лініями відповідні поняття. Отже, як звали людей раннього палеоліту? Так, їх звали архантропи або пітекантропи. Як звали людей середнього палеоліту?
Так, це неандертальці або палеоантропи. І як звали людей пізнього палеоліту? Так, це люди сучасного типу кроманьйонці. Скажіть мені, будь ласка, в якому періоді вперше виготовили знаряддя праці рубило? Так, в ранньому палеоліті. Вели гуртове полювання на мамонтів. У пізньому палеоліті жили в льодовиковий період. Так, в середньому палеоліті, саме середній палеоліт почався з настанням льодовикового періоду. І першими навчилися добувати вогонь. Так, першими навчились добувати вогонь неандертальці, тобто в середньому палеоліті. Скажіть мені, будь ласка, добу, коли люди виготовляли знаряддя праці, переважно з каменю, називають кам'яною. Так. Як жили давні люди палеоліту? Первісним статом, дуже добре. Давні люди палеоліту вели привласнювальне господарство. Яке це? Так, збиральництво і полювання. Тимчасове поселення давніх людей – це в нас стоянка. Так, дуже добре. І саме зараз ми з вами пригадаємо назви стоянок. Але перед тим на сторіночці 40 попрацюємо з вами з картою знань стоянки палеоліту. Отже, всього вирізняють 4 стоянки палеоліту. В ранньому палеоліті це королевська стоянка або стоянка Королево. Знаходиться вона в Закарпатській області, там знайшли рубила. В середньому палеоліті у нас була стоянка печера Киїк-Коба. Так, вона розташована в Криму, і там знайшли кістки неандертальця. І в пізньому палеоліті в нас дві стоянки – Мізинська та Кирилівська. Мізинська стоянка розташована в Чернігівській області. Там знайшли прикраси, статуетки та житла. А на Кирилівській стоянці в нас, яка розташована в місті Києві, знайшли бивні мамонта з орнаментом. І зараз ми попрацюємо з вами із адміністративно-територіальною картою України. Напишіть назви стоянок у легенді карти під відповідними номерами. Отже, під номером 1 у нас так, Королевська стоянка. Під номером 2 у нас так, це Кирилівська стоянка, чудово. Під номером 3 Мізинська стоянка, так, і під номером 4 так, печера Киїк-Коба. Чудово. Попрацюємо з вами із нейробікою від Аї. Отже, увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Яка у вас вийшла відповідь? Давайте з вами перевіримо, скільки ж у нас речових історичних джерел, що належать до кам'яної доби. Увага! Так, 16 тисяч речових історичних джерел кам'яної доби. Молодці! Відкриваємо з вами сторіночку 16-17. Попрацюємо з вами із невеличкою ілюстрованою стрічкою часу. Доповнимо її підписами. Отже, перший період – це в нас ранній палеоліт, близько мільйона років тому. Архантропи або пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Так, основним заняттям було збиральництво та полювання на дрібних тварин. Дуже добре. Використовували та підтримували вогонь, що спалахував, наприклад, від блискавки.
Мгм.
У середньому палеоліті в нас були неандертальці або палеоантропи. Будували житла з кісток великих тварин, полювали на великих тварин, які змогли пристосуватися до холодного клімату. Жили в печерах, добували вогонь, на якому готували їжу. Неандертальці або, так, як ми сказали вже, палеоантропи, виготовляли більш досконалі знаряддя праці. І це в нас було у середньому палеоліті. Після середнього палеоліту у нас іде пізній палеоліт. Так, вже в нас кроманьйонці, люди сучасного типу, які володіли вже мовою, жили родами. Кожна родина вела своє господарство, яким керувала жінка. Так, виготовляли різні знаряддя праці та прикраси з каменю й кісток. Кроманьйонці створювали малюнки на камені та будували житла з деревини і кісток. І це, скажіть мені, будь ласка, в якому було палеоліті? Так, у пізньому палеоліті. Скажіть мені, будь ласка, на які три періоди у нас поділяється палеоліт? Так, це ранній, середній та пізній. Дуже добре, молодці.